Опа! Відчепилась! Покльовочка! Стоять! Давай назад! Оце екшени сьогодні. Це просто якийсь кошмар. Ух ти!
Давай быстрее, пока не выключила, ну и нахуй.
Вітаю всіх на своєму каналі. Знаходжусь уже зараз біля води. Сьогодні не маленька річка буде. Вчора ввечері мені така ідея прийшла, так як у мене було зовсім мало часу, буквально одна година для риболовлі, на маленьку річку їхати я не хотів. Думаю, а поїду я на пірс, який знаходиться у нас за містом. Ніколи мені нічого не вдавалось такого толкового зловити. Бували там маленькі судачки, то не взимку, це було там осінь, весна, літо. Коротше, будь-який сезон, окрім зими. Сьогодні ж беру я з собою спінінг з тестом побільше, грузики поважче, так як уже реально скучив за тяжким джигом. І в надії спіймати нормальну рибу мені це вдається. Кадри спійманої риби я обов'язково сюди вставлю. Думаю, десь ближче до кінця, тому що покльовки трапились ввечері, щоб воно виглядало органічно. Ну а зараз запрошую всіх до перегляду. Зараз вам розкажу, що за снасть, чому саме така снасть і по приманкам. Так що всім приємного перегляду, не затягуємо, починаємо. Вчора найбільшою проблемою була відсутність підсаки, сьогодні таких помилок я вже не допущуся. По комплекту сьогодні буде моя найулюбленіша джигова паличка від Crazy Fish, це 862 Arion у довжині 2,62, тест від 8 до 32 грамів. Я дуже полюбляю на неї ловити судака, і сьогодні, сподіваюсь, також буде такий хвостик у нашому заліку. Сюди я поставив катушечку Exceller Daiwa 4000 і на ній намотаний чотирьохжильний шнурочок 0,8 товщини по японській класифікації. Приманка в ультрафіолетовому кольорі 98-й, він також від Crazy Fish, яка вчора дуже себе класно зарекомендувала як пошуковий монтаж. Сподіваюсь, сьогодні вона повторить цей успіх. Дане місце у нас, до речі, популярніше більше по мирній рибі, того сьогодні ще й розрахунок на те, що хижака тут не так пресують і його тут, по суті, скількись там має бути. І на відміну від учора присутній сильний боковий вітер, і це я ще туди наверх не видерся, там, я думаю, взагалі повний треш буде, дивлячись на ці хвилі. Та й тут він уже такий не слабенький. До речі, друзі, цікаво, хто із місцевих дивиться мене, напишіть про це в коментарях, а якщо ви не місцеві, просто пишіть звідки, буде цікаво подивитись. Цей вітер прям дуже не в тему, враховуючи те, що мені далеко кидати потрібно. Опа! А от і вона. А от і перша покльовочка. Ух ти!
Ох, і вжарила! Не в ту сторону. <laughs> Ух. Та ти шо? Оце да. Оце да, оце да. По суті, назустріч вітру закидаю, щоб хоч якось контролювати цю приманку. Там зона мілка така відносно, але там заробляю першу покльовку. Не знаю навіть хто це. Ну, судячи по удару, може бути судак, а може бути і щука. Сподіваюсь, зараз побачимо. Фух. Що там взагалі не йде наверх. А рука вже втомилась. Фух. Ти піднімаєшся там чи ні? Щука. Йолки-дролки. Оце так щука. <laughs> Так. Опа. Ну-ка. Ходи на ти. Сиди на татка. Як ти тут брать? На шину стать я стану. Ох і екшени. Заходь. Заходь. Ага. Підсак для неї такий маленький. За краєчок тримається, ще повна сила у неї. Ох ти. А мені б треба, щоб ці сили в неї вже скінчились. Туди ми не йдемо. Ми йдемо сюди. Ми йдемо сюди. Опа! Відчепилась! Відчепилась! Опа! Хух, тепер би самому не вилетіть звідси. О Боже. Треба підніматися, поки вона не втекла. Сидіть! Оце так апарати. От саме от заради таких моментів, в оцю дурацьку непогоду з цим сильним боковим вітром ми їздимо з вами на риболовлю. Я вже думав, чесно, сьогодні нічого не станеться такого, бо дуже сильний боковий вітер, неконтрольована проводка виходить. Проте ось вона у мене в руках. <laughs> Зривається прямо в самому підсачку. Я думав, зараз цей підсачок просто зломиться пополам, проте ні. Ось вона, ця красотка на ваших екранах. Думаю, це заслуговує лайку однозначно. Фух. <laughs> Я неймовірно щасливий. Зараз її зважимо. Лайфхак, батареєчку перевертаєте і випадково ваги не вмикаються. 2700. Це просто вогонь. Вона вже, бачите, трошки викачалась тут. Прийшов до авто трошки підігрітись. Протерти руки, бо полотенце забув. А тут такі от красавчики бігають.
Потихеньку в напрямку вітру наносить кригу. І те саме цікаве місце, яке вчора працювало, нею вже майже все втягнуте. Та й через цей боковий вітер сильно не покидаєш туди. Але, як бачите, інша сторона також непогано таки спрацювала. Трошки порозгинали мені гачки. Такі от тоненькі, не пам'ятаю розмір. Цікаво, чи судачка я тут сьогодні побачу, вони ж тут також бувають. Але поки не видно. Після подібних клювань дуже важливо перевіряти, чи не посікла вам зубами щука флюр, тому що наступне клювання може бути зрізом, а ще гірше, приманка може залишитись у риби в роті і вона не позбавиться від неї. Покльовочка! Ох, це якась шутка! <laughs> Що це за роздача така? <laughs> О боже! По зубам флюр скрипить, чергова щука. Он де вона. Он де вона, і вона знову класна. Так, треба хапати підсак швиденько і вести її туди. Куди і першу. Хух. Опа. Тут уже понаносило цього всього добра. Все, що тобі треба, це зараз просто не балуватися. І тоді все у нас буде з тобою швиденько. Окей? Так, по старій схемі сідаємо на жопу. Опа. Ну і от ти й на. От ти й на, не балуватися. Каже, фігушки тобі. Стоять! Давай назад. Хух, <laughs> що сьогодні за день, то? А? Давай йди сюди. Ой, не в яку. <laughs> Скільки ж їх тут? Не хочу форсувати, піднімати, бо снасть така. На тоненькому все тримається. Заходь, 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 як і перша. Є! <laughs> Є! Великий респектос цьому підсачку азуриному, от реально. Він дозволяє так взяти, просто щучку на арапа витягнути. Мене по-другому просто б її дістати і не вийшло. З таким от, бачите, резиновою сіточкою. І є ще одна така красотка. Боже, вона одна краще іншої, от реально. Ця правда менша. Але я вам скажу, <laughs> я вам нічого не скажу, у мене просто слів нема, одні емоції. Такі от класні щуки сьогодні клюють. Давай, подивимося, скільки в тобі є. Двушечка. Ну так як Аніній мамі вже достатньо гарних щук, і я гадаю, то цю красотку ми відпустимо. Дивіться, боже, подивіться, якого вона гарного кольору. Нереально красива зимня щука. Ще й повне пузо ікри. Так що хай вона живе собі, от правда, тільки відпускати її доведеться тільки кидаючи, тому що там при березі лід. Зараз вона відійде і попливе, уже поплила. Фух, емоцій шквал. Сховався за східцями, щоб вам в мікрофон вітер не задував. Не сказати, що я змерз. Після такого точно не змерзнеш. Ну що ж, вкотре приносить гарну рибу Віброворм 2,5 дюйма, ультрафіолет. 98 колір це здається, так що беріть собі в коробочку обов'язково. По такій от погоді, як бачите, непогані доволі такі результати приносить. Є ще одна така невеличка деталь, чому саме 2,5 дюймова приманка, а не трошечки більша. Справа в тому, що тут ямка доволі таки далеко і до неї реально важко дістати. І от саме завдяки тому, що і силікон маленький, в додачу плюс важкий грузик, тоненький шнур, це все вкупі. І от виходить, в принципі, доставати до точок, які потрібно обловити. Ага, понятно. А у вас подсачок є? І що, було щось?
Да, два окуня, чотири плотви. Стріляється.
Я, чесно, навіть не поняв. Ну, судя по удару, це судачок.
А наша на воблер ти пішов прямо, ти пішов под этот, ага.
Ні, на силікон.
Под фірту.
Так. На воротяку стопудов.
Ага, так.
Не, щучка.
Щучка? <laughs>
Нормально.
А я її, мабуть, і так підніму, а може і не підніму.
А можливо, не
Ех, да. Зараз я пригну сюди.
Десь був посадить.
Ну, я в натяжечку <laughs> держу.
Хорошо, ну.
Блін, ну да. А там нальот я її якщо... А я її, в принципі, наверное, зараз просто поведу туди, я думаю.
Ну, щоб забрати його звідти.
Да. Трошки вигуляю.
Сейчас і примерзне до льда.
А можна його так подержати, я зараз спущусь, візьму спінінг. Я обійду просто, щоб я зараз тут не перехватувався 100 раз.
Да. <laughs> Сейчас, подожди, сейчас витягнемо.
Дякую. Ех ти ж.
Примерзла?
Не, іде. То таке жирне. О. Тільки не вкуси мене ж. Опа. Є. От така от красотка завітала. Я ж з переляку от такої покльовки забув, в яку сторону фрикціон затягується. Добре, що були люди тут, які допомогли витягнути. Це у нас самочка, яка піде за мною. Аніна мама просила мене давно, щоб я їй щуку приніс. І от, я думаю, достойний екземплярчик. Не трофей і не маленька рядова. Якраз той самий середнячок, який мені був потрібен. Що ти будеш робити, а? Що ж мимо?
Походу там риба. Да. Я прям чую, як вона бодається. Мабуть, підбагрив. Фух. <laughs> У мене вже рука втомилась діставати їх з ями. Це покльовка в рот. Це покльовка в рот. <laughs> І чергова щука клює. Та виведу так само вже. Оба! Не перший раз. <laughs>
Не перший раз, да?
Да, я вже сьогодні одну отак водив <laughs> уздовж пірсу. А це ще одна. Я думаю, наверное, ви так і в натяжечку, да.
Да, давай, давай, ага.
Щоб вона не...
Хорошо, хорошо, я буду, а ти біжи.
Да, я побіг. Ух. Фух, оце екшени сьогодні. Це просто якийсь кошмар. <laughs> Так. А ну заводьте так.
Завів.
О.
Все порядок.
Да.
О, бачиш, що я.
Ух ти.
Що ти? Давай быстріше, поки не вискочила, ну і нахуй.
<laughs> Все ще ще.
Що ти не кричиш, поможіть? Я дивлюсь, я думаю, чи ти зацепився за щось, щось піймав оце саме.
Ой. Кіло 645.
Ну, а Іваш, як сказав, кіло 700 це саме. Ну, нормально, отлично.
Да. Сонечко зійшло і вони просто розлютувалися. Це правда без покльовки, якось вона з дна взяла. Чесно кажучи, думав спочатку забагрив якусь рибу. Коли ні. От така от красоточка. Емоції щирі не приховаєш, я думаю, це і так видно. <laughs> Ну ця теж поїде, ну, якби. Ви подивіться на неї. Не часто я таких щук ловлю. Так що я думаю, мама Ані сьогодні буде прям рада. Сьогоднішня риболовля точно склалася. Не подивіться на цю картину. <laughs> Просто емоцій шквал. Неймовірні покльовки. Без коментарів. Не дає цей вітер нормально половити, просто цей шнур в дугу, я вже замерз. В принципі, дві щучки сьогодні, дві щучки вчора, і така от прикольна рибалка вийшла. Сподіваюсь, вам також сподобався цей відеоролик. Якщо так, обов'язково тисніть йому лайк, підписуйтесь на цей канал і не пропустите наступне відео. Всім пока, до нових зустрічей!